Легка атлетика – королева спорту, одна з п'яти олімпійських видів спорту, які були представлені на всіх олімпіадах. Спортивний напрям, який об'єднує різноманітні дисципліни, такі як біг, стрибки, метання. Секцію легкої атлетики Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи відвідує близько 140 юнаків та дівчат. Сезон змагань з легкої атлетики цьогоріч вже встиг принести нові перемоги в місто. За результатами трьох змагань різної вікової категорії легкоатлети здобули призові місця.
Починали ми із всеукраїнських змагань Опірайла, де наші вихованці посіли такі призові місця, як Голуб переміг у бігу на 200 метрів, був другим на бігу на 400 метрів. Клімкіна Василіса та Крило Каміла були другими в естафетному бігу на 4 по 200 метрів. Авраменко Дмитро зайняв третє місце в потрійному стрибку. І також Нощенко Артем переміг у потрійному стрибку серед юнаків.
Один з чемпіонів Дмитро Голуб посів призове місце. Хлопцю 15 років, 4 з них займаються легкою атлетикою. У досить юному віці Дмитро вже є членом національної збірної України. Говорить, досяг такого результату завдяки підтримці тренерів.
Мої тренери Салівон Руслан Петрович і Марченко Михайло Степанович. Завдяки їм я став чемпіоном України. Я вважаю, що легка атлетика – королева спорту. Вона розвиває мужність, витривалість і спритність.
Ще один чемпіон Артем Нощенко, починаючи з 4 класу, займається легкою атлетикою. Хлопець також завдячує за свої здобутки наставникам.
Завдяки їхній праці я зміг стати срібним призером командного чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів. Легка атлетика дає мені там сили, мужності, витривалості, упевненості у собі.
З 10 років займається бігом Василіса Клімкіна. Найкращі результати показує на дистанціях 60 та 200 метрів. На останніх змаганнях дівчина встановила особистий рекорд.
У мене вийшло пройти кваліфікацію в бігу на 60 та 200 метрів в півфінал. Я показала гарний результат на 200 метрів. Це був мій personal best. Я дуже люблю брати участь в таких змаганнях, тому що для мене це найкраще тренування, змагатися з достойними суперниками і в гарних умовах.
І сьогодні легкоатлети-вихованці дитячо-юнацької спортивної школи готуються до наступних змагань. 10 та 11 лютого спортсмени представляють Прилуки у Львові.
Завдяки тому, що розблокована робота міської ради, наші юнаки мають, наші вихованці тепер мають змогу виїжджати на змагання за рахунок місцевого бюджету. Також хочу сказати, що в цьому році вперше було проведено навчально-тренувальний збір Для кращих вихованців ДЮСШ. Збір проходив в місті Гребінка. На протязі 10 днів кращі вихованці проходили підготовку. Ну і результатом цієї підготовки ми бачимо, що такий високий результат.